Всім доброго дня! Сьогодні хочу поділитися своїм таким відгуком, враженнями роботи з апаратом Dermapen четвертої генерації. Працюю я ним орієнтовно рік, можна сказати, і якщо спочатку я до нього так приглядалася і десь, скажімо, з таким острахом дивилась, тому що, ну, ніби от подивишся, та, тобто малесенький девайс, що він може зробити, та? Тобто ніяка там РФ-енергія з ним не працює і так далі. Але коли я почала аналізувати ринок американський, скандинавський, британський, австралійський, я побачила, що там це в кожній клініці практично одна з топових процедур, які застосовуються для вирішення абсолютно різних проблем зі шкірою, як для молодих пацієнтів боротьба з акне, постакне, так і для більш вікових пацієнтів для боротьби з віковими змінами шкіри, зі змінами текстури, з пігментацією, зі зморшками, з мімічними зморшками, динамічними. Так? І, відповідно, почала вводити в свою практику, і зараз воно в комплексі практично кожного протоколу ведення наших пацієнтів є ті чи інші процедури з дермапеном. Які ж ті чи інші, так? Тобто ми можемо використовувати його як з сироватками стандартними, також ми можемо його комбінувати з плазмотерапією або з роботою з полінуклеотидами. І ми отримаємо абсолютно різні, скажімо так, ефекти впливу. І що круто, реабілітація є дуже недовгою, тобто 3-4 дні до 5-6, і пацієнта абсолютно нормальне обличчя, без якихось виражених слідів, звичайно, за умов належного домашнього післяпроцедурного догляду. Що для мене також є важливо, це одноразові насадки, такі тіпси з мікроголочками, які використовуються індивідуально під кожного пацієнта, тобто процедура є максимально стерильною. І ось такий чохол, він виглядає як кондом, але кінчик його зрізаний, він одягається на дермапен, на який вже є одягнута насадка, і весь апарат в нас є захищений від біологічних рідин, від потрапляння їх на девайс, і відповідно це, знову ж таки, безпека наших пацієнтів і безпека наша. Найкраще мені подобається працювати з пігментацією, власне, цим апаратом, оскільки результати вже є після першої процедури, що також важливо для прихильності пацієнтів до даної процедури. І можна проводити його, скажімо, незалежно фактично від сезону, за умови належного використання сонцезахисних засобів обов'язково.
Тому мені здається, що це майбутнє фактично, яке і до нас прийде, цей тренд на мікронідлінг, на Dermapen, оскільки зараз ми все ж таки більше багато випадків, що ми сторонники якихось великих машин, які там потужно виглядають, а тут, ну, маленький девайс, який поміщається в руку, але насправді він робить дуже-дуже велику роботу, і це такий незамінний помічник.